Найстаріший лист Санті пролежав у димоході вісімдесят років. Якось Джон Бірн у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році возився з опаленням в своєму нещодавно купленому будинку в Дубліні, а знайшов у каміні різдвяний лист, написаний десятирічною Ханною Ховард у далекому тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Розкішний готель Emirates Palace в Абу-Дабі встановив, як вважають, найдорожчу різдвяну ялинку в історії, що загальну вартість до мільйона. Прикрашена безліччю розкішних предметів, ялинка містить перлини, золото, діаманти, сапфіри та смарагди. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вулицями Буенос-Айреса пройшовся натовп із двох тисяч чотирьохсот п'ятдесяти шести чоловіків і жінок, одягнених у костюми Санта-Клауса.